Добрий день, любі діти! Дні стають все тепліше, і ми гуляти на вулицю виходимо частіше. Щоб гуляти безпечно по вулиці, треба знати правила дорожнього руху. Їх повинен знати кожний малюк, адже від цього залежить ваше життя та здоров'я. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, якими вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Які ж ці правила? Переходь дорогу лише по пішохідних переходах зебрі. Переходячи дорогу, подивись спочатку ліворуч, а на розподільній смузі посередині дорозі праворуч. Якщо є підземний перехід, дорогу потрібно переходити по ньому. Не поспішай і не біжить через дорогу, не подивившись навколо. Переходь вулицю там, де є світлофор. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Якщо пішохідна доріжка відсутня, та йти необхідно по узбіччю дороги назустріч руху транспорту. Не можна грати на проїжджій частині або поруч з нею. Це небезпечно для життя. Не обходь автобус, тролейбус. Це небезпечно. Почекай, коли він відійде від зупинки. Світлофор є основним коригувальником руху. На дорозі з ним ти можеш відчувати себе небезпечно. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блиме лиш червоним оком. Нас застерігає строго, що не можна крокувати. Необхідно почекати. А засвітиться зелений. І для тебе, і для мене шлях відкритий, можеш йти, дуже радий я і ти. Як називають людей, які керують автомобільними средствами? Так, це водій. А хто такі пішоходи? Тротуари – це доріжки. Ми по ним йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.
Руху правила єдині. Їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Є знаки попереджувальні знаки, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки. Правило малюка. Коли підходиш до дороги, то маму за руку тримай. Пішохід, пішохід, пам'ятай про перехід. Глибокий підземний, як зебра надземний. Знай, що тільки перехід від машин тебе врятує. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Такий знак можна побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, тролейбус чи трамвай, показує, що виключно в цьому місті можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Один із найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям туди їздити заборонено, дозволено лише пішоходам. Це початок руху, а це кінець пішохідної зони. Цей знак вказує прохід заборонено. А цей знак нам показує, що це медичний заклад, лікарня.
Цей знак показує, що поруч пункт першої медичної допомоги. Ну а цей знак показує, що поруч є їдальня або ресторани. Завжди будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе. Дякую за увагу. До зустрічі!